Сьогодні у нас трішечки інший формат зустрічі. Сьогодні у нас буде такий творчий вечір.
Звикніть до думки, що мова – це те, що ви хочете відтворити у собі.
Мені дуже приємно, що у нас відбувається така небуденна подія.
І я повертаюся додому з таким невеличким здобутком, про який сьогодні ми поговоримо трошки. Це книжечка, де дві поетичні збірки «Хмари» і «Хвилі». Неба немає над містом, стара перелатана торба, ще трохи тремтіння і трісне, засипе зірками і згорне, розчавить бажаннями місто, чи може вже розчавило, в місті від смислів тісно, і кожне йому мірило, між морем і степом місто, між небом і над землею, замішане густо в тісто, коцюбою у Гаджибею. Чи то ти в ярах полинових, чи в очеретах мокрих, не чути твоєї мови, немає з тобою мороки, хіба там збираєш зорі, заховані в ранні роси, закохані аж прозорі, прозорі аж просять досить, зорі збираєш у жменю, зажурена і мрійлива, напоїла ними оленя, напоїла і відпустила.
Сьогодні в АртХабі Вінграновський відбувається презентація книги В'ячеслава Бондаря в рамках клубу «Ріка». Ми маємо можливість поспілкуватися з автором, задати йому питання про його книгу. Вітаю вас, В'ячеславе. Розкажіть нам про вашу книгу. Ми знаємо вас як засновника розмовного клубу «Ріка», як члена ради громадської організації «10 квітня», а від сьогодні вже і як автора книги. Як створювалася ця книга, що вас на неї надихнуло? Розкажіть про це.
Вірші писалися десь приблизно з 18-го року, <clears throat> почали рядочки складатися, і це писалося якби для друзів більше. Але друзі почали просити вже щось зробити більш публічним, це і в соцмережах я друкував. І от в цьому році вирішили все ж таки видати книгу. Дуже велику допомогу мені надала <clears throat> філолог Інна Пономаренко, яка редагувала, дуже багато підсказала саме для того, щоб... Тому що, ну, я писав якби більше для себе і для такого кола наближеного, але публічно треба було більше грамотно це зробити. І я отримав такі рекомендації. От, книгу складали, хотіли надрукувати збірку, яка називається «Хмари».
Потім якби хмари попросили якогось приземлення, і <clears throat> моя ще одна збірочка, яка називається «Хвилі», сама попросилася, і так склалася книжка. Книжка має такий незвичайний формат. Вона з обох сторін, це хмари і хвилі. Ну, так писалося, якісь інтелектуальні речі, філософські, якісь емоційні переживання. Це приблизно 20-21 рік.
А от саме назва дивує, така гарна назва «Хмари і хвилі», ніби поєднання двох стихій, так? Повітря і води. От що ви вкладали, який сенс, символіку яку саме в цю назву? Вона перекликається навіть із назвою «Ріка». Так, інтеграційний клуб.
Інтеграційний клуб, наш розмовно-інтеграційний клуб. Ну, ці назви виникли самі по собі. Тобто, коли пишуться вірші, певний період, певний стан, і потім чи під час цього написання, чи в кінці цього написання виникає назва цієї збірочки. І так це воно, ну, я не знаю, це не було якось, ну, я там придумував.
Угу.
Так вона назвалася і все.
Спонтанно так назвалося, прийшло, да, так.
Так, природньо.
Скажіть, от я слухаю, що вже ваші вірші покладені на музику. Ви передбачали ось такий варіант, чи це теж випадковість якась певна?
Ну, так як я казав, що я писав для друзів, то гурт «Дружи музика» – це друзі Максим Трубніков і Павло Влаєв. Це саме друзі, вони читали мої вірші, вони бачили мою творчість. І саме коли розпочалося повномасштабно, Макс відчув, що треба пісню. Пісня «Чотири серпи» із трьох віршів, із трьох різних збірок. І один із віршів представлений в цій книжці. І пісня «Веснянка» – це із першої збірки, яка називається «Заграйка слів». Пісня «Веснянка». Максим допрацював текст, додав приспів, додав мелодику. І вона в такій, якби, в форматі коломийки. Ну, почуєте, така потужна річ, яка зараз на часі. Заклик до перемоги.
Так, це радує. І скажіть, в яких містах вже відбулася презентація і які плани надалі?
Презентація відбулася в Одесі. Вона відбулася в приміщенні Community House, який це проєкт моєї організації, до якої я належу, 10 квітня. Community House – це такий соціальний простір, де відбуваються різні цікаві речі, навчання, там, культурні заходи, дуже багато всього. Це в Одесі. Там відбулася, ну, в рідних стінах, відбулася презентація. Відбулася вона 28 квітня, це день народження моєї бабусі Таїси Сергіївни Мусії Русавської, яка вчителювала на Врадіївщині. І це людина, яка навчила мене читати, писати, і я присвятив цю презентацію саме цій людині, яка створила з мене українця.
Правда. То ви родом з наших місць?
Так, я колись це називалась станція Кам'яний міст, зараз селище. Народився, був родильний дім в селі Катеринка. Народився в Катеринці, виріс в Кам'яному мосту, в Одесу потрапив у 2010 році, займаюся громадською діяльністю. Первомайськ – це рідне місто моє, де дитинство.
Дуже приємно, що саме у нас в АртХабі буде відбуватися презентація вашої збірки. Я вам бажаю вашій збірці високого польоту, хмари, так, гарного, вдалого плавання на хвилях, на хвилях натхнення.
Дякую.
Ну, а вам, вдячних читачів, вашому проекту подальших успіхів і натхнення. Миру і процвітання Україні!
Дякую. Мені дуже приємно, що презентація відбувається саме в артхабі Миколи Степановича Вінграновського, що це така потужна постать, яку ще не всі зрозуміли. І, ну, я маю надію, що ми будемо, як можемо, ви з свого боку, я там із свого, де в мене буде можливість пояснювати людям, ну, розповідати про таку талановиту людину, яка шістдесятники, це, по-перше, вони всі такі люди, титани, які врятували цю українську ідентичність. І Микола Степанович – це одна із постатей, яка була центральна, яка була фундаментальною в цьому русі українських шістдесятників.